До сорока зросла кількість постраждалих у столиці внаслідок ранкового ракетного удару, повідомили в Київській міській військовій адміністрації. Четверо загиблих. Пошуково-рятувальна операція триває, тож дані можуть змінитися. Вранці уламки ракет влучили вісімнадцятиповерхівку в Голосіївському районі, горіли квартири на кількох поверхах. Усі подробиці російської атаки на столицю далі у сюжеті.
Голосіївський район столиці. З самого ранку рятувальники працюють біля цієї вісімнадцятиповерхівки. За роботою спостерігають шоковані мешканці. Усередині будинку досі можуть знаходитися люди. Ця жінка чекає свою маму.
Тата знайшли, маму ще не знайшли.
Мама ще під завалами може бути.
З-під завалів вже дістали тіла чотирьох людей, ще десятки поранені. У цій лікарні зараз госпіталізовані четверо постраждалих, серед них вісімдесятип'ятилітній дідусь. Люди з опіками тіла, дихальних шляхів, осколковими травмами та відкритими переломами. Лікарі просто зараз проводять операції. У найважчому стані тридцятидев'ятирічна жінка.
Пацієнтки є і черепно-мозкова травма, з приводу чого вона оперується, і травма, відкритий перелом нижньої кінцівки, і множинні осколкові ураження.
Важка пацієнтка, молода жінка.
Ну, всі.
Уламки ракети впали на цей будинок у Голосіївському районі пів на восьму ранку. Відразу зайнялося кілька поверхів. Люди, які вибралися з дому, досі не можуть повірити, що врятувалися.
Глянула вниз, смотрю, остатки рам внизу. Глянула в другую сторону, а там горит квартира. Соседка одна в реанимации, а как ее мама, я не знаю.
Пані Ларисі пощастило, в її квартирі лише повибивало вікна. Жінка ж у цей момент була в укритті.
Коли тривога була, стали збиратися. Не знаю, відчули, мабуть. Стали збиратися, пішли, пішли в метро були. А десь сім двадцять, кажуть, ваш будинок горить.
Тут у школі неподалік будинку людям надають допомогу. Медичну, психологічну. Кияни привезли їжу та теплий одяг, адже багато хто вибігав з дому, у чому був. Допомагають оформити і допомогу на відновлення помешкання.
Там юридична допомога, там медична, в наступному залі психологічна допомога. Приходять із дітками, з маленькими, тому що, ну, на жаль, постраждало дуже багато дітей саме з нашої школи.
Міський голова Віталій Кличко теж на місці. Каже, людям допоможуть оперативно залатати вікна, а далі обстежуватимуть найбільш постраждалі два під'їзди.
Цей будинок буде дослідження, два під'їзди, наскільки пошкоджені несучі конструкції. І після цього вже будемо приймати рішення, що подальше доля цих людей, які живуть в цих під'їздах.
А це згарище через дорогу від будинку. Тут було С Т О. Російське залізяччя спалило щонайменше сорок автомобілів. Власників на територію ще не пускають, але вони вже розуміють, що з їх автівок нічого не залишилось.
Це була ваша машина, так?
Да. Ну, а це ті, що Людей машини теж. Поміняв масло.
Наслідки російської атаки прибирають у Дніпровському районі столиці. Тут теж уламки наробили лиха.
Слава богу, еще стекла выдержали, а в соседей, видите, сильно. Это обломок ракеты, я так понимаю.
Вибухова хвиля пошкодила тут і житлові будинки, троє людей поранені.
Був взрыв, і дом також вздрогнув.
А що сусіди кажуть?
Головне, що поразило, що в сусіді, ну, в этих, ну, десь таки на п'ятнадцять на двадцять кусок асфальту на кухню прилетів.
Уламками пошкодило і високовольтні мережі. Майже тридцять тисяч киян були без світла, але енергетики оперативно відновили електропостачання. Загалом Росія випустила по Україні нині вдосвіта сорок чотири ракети та двадцять ударних дронів. Над Київщиною та столицею збили щонайменше двадцять ракет. Уже традиційно терористи били по мирних містах з усього, що мають. Летіли шахеди, крилаті, балістичні та зенітні керовані ракети. Важко уявити, якими були б жертви, якби наші сили оборони не збили більшість цих повітряних цілей – сорок чотири із шістдесяти чотирьох. Христина Гавриш, Костянтин Мельников, Ксенія Павлишин. Факти I C T V. Єдині новини.